Тим, хто служитиме мені вірно, відмовляючи вервицю, дам особливу ласку. Я обіцяю дати свою особливу охорону тим, хто набожно відмовляє мій псалтир, вервицю. Вервиця стане найсильнішим панциром проти пекла. Вона знищить злі нахили, безвір'я, ослабить гріх. Вона спричиниться до обновлення та розквіту чеснот, добрих справ і забезпечить щедрим Божим милосердям, відверне серця людей від марнот світу і піднесе їхні душі до вічних речей. Душа, що прибігає до мене з вервицею, не загине. Той, хто набожно відмовлятиме вервицю, не зазнає Божого гніву, не втратить порятунку з причини наглої, несподіваної смерті. А якщо він у гріху, не вернеться, якщо він у Божій ласці, то залишиться у ній і стане гідним вічного життя. Правдиві слуги моєї вервиці не помруть без святої тайни. Це моя воля, щоб ті, хто відмовляють вервиці, мали у житті та по смерті світло, повноту ласки та участь у заслугах святих. Кожного дня я звільняю душі з чистилища, що були віддані моїй вервиці. Правдиві слуги моєї вервиці втішатимуться великою славою у небі. Що-небудь проситимеш через вервицю, дістанеш. Я допоможу кожному в потребі, хто буде поширювати мою вервицю. Я випросила у свого сина, щоб усі члени братства моєї вервиці мали в житті й по смерті всіх блаженних за своїх співтоваришів. Всі, хто відмовляє мою вервицю, є моїми дітьми і братами мого Сина Ісуса Христа. Набоженство до моєї вервиці – це великий знак вибрання.